Гадяцька районна організація ветеранів Афганістану, її члени, керівник військової підготовки Мельник Іван Андрійович, про Державного навчального закладу Гадяцького вищого аграрного училища професійного.
Державного навчального.
Проводимо заняття зі студентами військово-польові. Перший урок, щоб показати їм, як це проходить, які вимоги до учнів і що їм необхідне буде при військових діях. В зв'язку з тим, що наша держава знаходиться в військовому, можна сказати, стані, веде антитерористичну операцію, на сході стоять наші хлопці, молодь поповнює їхні ряди. Тому ми вирішили провести такі первинні заняття, ознайомити їх з військовим побутом, як повинно захищатися, як повинно преодолівати різні перешкоди. Ця думка прийшла на не сьогодні, а після того, як ми відкрили клас-музей військово-патріотичного виховання в училищі. А тепер ми хочемо на практиці показати і позаніматися з хлопцями, провести стрільби, подолання перешкод. Участь приймають ось Ільяшенко Олександр Іванович, командир, полковник, Антонович Борис Антонович Олексенко, Кроль Віктор Іванович, ой, Миколайович, ну і керівник наш Мельник Іван Андрійович. Я думаю, що сьогодні ми попрацюємо добре, а на закінчення, на закінчення хлопці ще поучаться варити польову кашу, а далі продовжимо заняття завтра в військкоматі, в військовому комісаріаті. І проведемо вже практичні збірка, розбірка, тактичні дані. І кожен із учнів розбере, собере зброю і потримає її в руках. Що захист держави в їхніх руках.
Є наказ директора училища по проведенню навчально-польових зборів, є план, яка оцінка буде входити вже їм у, на майбутнє життя, на все життя. Одна оцінка, яка буде по військовій підготовці. Я думаю, що ми іменно підготувалися для того, щоб навчити і первинну підготовку по військовій справі, щоб діти вміли і знали. І в майбутньому, не дай Боже, щоб його приміняти на практиці, але щоб вони були готові до всього.
Да.